Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі. Сьогодні я хочу зачитати перше послання Петра, третій розділ з тринадцятого по сімнадцятий вірші. І хто зможе завдати вам болю, якщо ви ревно намагатиметеся творити добро? Та якщо вам доведеться постраждати за праведні вчинки, то ви отримаєте Боже благословення. Отож, не майте страху перед тим, хто завдає вам болю, і не тривожтеся. Та в серцях своїх святіть Господа нашого Христа. Завжди будьте готові відповісти розсудливо тим, хто запитає вас, на чому ґрунтується ваша надія. Але робіть це з повагою і лагідно. Нехай сумління ваше завжди буде чистим, щоб якщо хтось пустив би про вас чутки, то нехай він сам осоромиться тим, що поплюжить вашу праведність у Христі. Бо краще постраждати за праведні вчинки, якщо на те є воля Божа, ніж за лихі. Якщо чесно, мені б хотілося б сьогодні підняти тему, щоб ми з вами молилися про а, західний регіон нашої держави, України, який вже, не дивлячись на те, що війні, вибачте, не четвертий рік, а одинадцятий рік, ми ще почали з АТО в чотирнадцятому, дві тисячі чотирнадцятому році приймати людей. І, знаєте, ми схід приймав схід, да? Дніпро, я із Дніпра, хто забув, нагадаю. Ми приймали Донецьк і Луганськ, і ми приймали безкоштовно. Можна сказати, що ми лохи. Можливо, і так. Але коли почалася повномасштабна війна, віруючі, віруючі, багато хто повтікав з України і почав здавати своє житло. Житло почав здавати в три рази дорожче і в п'ять разів дорожче, ніж було двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. І ви знаєте, оце поплюжить, да? Зараз багато, багато моментів і сварок саме за мову. Що російськомові, да, щось достойне чи недостойне. Скажіть, українськомовні християни, які заробляли кошти на біді, на війні, як ви прославили Христа? Як ви проявили Його любов, милість, щедрість, турботу, піклування? Ви поїхали в країни, де жили безкоштовно, де, більш за того, ще і отримували за це гроші, бо країни підтримували. В різних країнах по-разному давали. Але давали житло, давали їжу, одяг і ще й гроші, карманні, назвемо їх так, да, на якийсь там проїзд чи якісь там речі.
А ви своїх же заробили в три і в п'ять разів більше. А якщо порахувати, що курс долара виріс вдвічі, то то ви, ви заробили в шість разів і в десять разів більше. І ви будете казати про якісь там речі. Я хочу, щоб ви молилися, і я молюсь за вас, і щоб Господь показав кожному з нас, кожному з нас, хто проявляє любов і милість, а хто поплюжить ім'я Христа. Я наголошу на тому, що коли прийшла війна на Сході, не повномасштабна, ми приймали безкоштовно. Хто за єдність, хто за мир. Є військові, які виходять в Дніпрі а, після реабілітації і кажуть, я воював і не можу зрозуміти, за що, щоб ось тут чути російську мову. А є військові інші, які кажуть, я воював за те, щоб в моїй країні був мир, а не вирішення того, якою хто мовою розмовляє. Знаєте, ви українськомовні, ті, хто вважаєтеся зрадниками. Ви поїхали, ви вимагаєте, ви щось там пишете, виписуєте. Ви навіть не донатите, ви навіть не підтримуєте наших захисників, ви навіть не підписуєте петиції. Я хочу сказати про те, що ви вбиваєте всі запородки, всі зародки ось ці, які народжуються в російськомовних українцях вчити українську мову. Ще на початку ви це робите своїми постами, своїми підписами, підпостами, реакціями. Ви це робите, коли ви сидите в колі і обсираєте російськомовних українців. Ви це робите. Ви вбиваєте всяке бажання вчити рідну мову. Ви це робите. Я хочу, щоб ви це чули і щоб ви це знали. І сьогодні я буду молитися за вас, щоб Господь зупинив вас і все ж таки подарував вам свою любов, яку ви маєте проявити, як Він проявив. Молюсь. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя. Я дякую за ці нагадування, що нам можуть задати болю і можуть задати болю самі ті рідні і близькі нам люди. Я дякую за те, що ти нагадуєш про те, що краще постраждати за твою віру, за твою місію, за твоє слово, ніж за лихі справи. І я вірю, Господь, що це те, що роблять російськомовні українці, залишаючись в державі, Що ми будемо винагороджені, Господь. А ті, хто поплюжить українськомовні, які вбивають всяке бажання, най-навіть маленьке або велике, щось зробити, яка, якось воз'єднатись, якось зробити щось цінне і зробити разом, Господь. Я дуже прошу про те, щоб Ти, Господь, тримав в своїх руках. І я не знаю, Боже, я не прошу для них покарання, але я прошу для них усвідомлення, Боже. Я прошу, щоб Ти торкнувся їх сердець, їх розуму, щоб Ти через Духа Святого, якщо вони ще, ще його не вбили, в собі не спалили, не вигнали, Боже, щоб вони його почули, почули цей лагідний голос і почали приймати правильне рішення в підтримку, в єдність, в мир, Господь. Я прошу Тебе за всі ці речі, які, так, вони мене турбують, Господь, і вони в моєму серці роблять велику рану. Я дякую за те, що Ти живиш її, за те, що Ти зцілюєш її, Господь. Я дякую за те, що Ти, як ніхто інший, піклуєшся про мене, Боже. І я дякую про те, що саме до Тебе я можу прийти, вклонитися Тобі, Боже. Я дякую Тобі, Бог, за те, що Ти даєш ці ситуації, щоб зрозуміти нарешті, хто свій, а хто чужий, Боже. І я дякую за те, що я можу ось так виходити і говорити про ці речі, Боже. Я дякую за те, що можу прямо сказати, без лицемірства, без якихось там ще моментів про те, що люди, християни, українськомовні, які а, борються, умовно борються за мову, насправді знищують тебе в нас. Я дуже тебе прошу, Боже, не дозволь нам впасти, а їм возвеличитися. Я дуже прошу про твій захист і е, про те, щоб ти створив свою неймовірну дію любові по відношенню до кожного із нас і свої усвідомлення, Боже. Все віддаю в Твої святі руки. Амінь.